тридцять першого серпня відзначається важливе християнське свято – покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Ця подія є символом віри і святою традицією для багатьох вірян. За передачами віри, сам пояс Пресвятої Діви Марії виплела вона особисто. По закінченні свого земного життя Матір Божа передала цей святий атрибут апостолу Фомі, даруючи йому таким чином частину своєї благодаті. Оскільки у християнському віроповіданні немає фізичних мощей Пресвятої Діви Марії, адже вона була піднята на небо з Богом, то чесний пояс разом з її ризою залишився нам як свідчення її присутності на землі. Спочатку святиня зберігалася в Єрусалимі і користувалася пошаною вірних до четвертого століття. Після цього вона була урочисто перенесена до Константинополя, де перебувала у Влахернському храмі близько п'яти століть. Друга важлива подія покладенню пояса Пресвятої Діви Марії відбулася наприкінці дев'ятого століття під час правління імператора Лева Мудрого. Чудовим чином сталося зцілення. Дружина імператора, яку опанував нечистий дух, одужувала після дотику до цієї святині. Імператриця віддячила Богородиці, прикрашаючи пояс золотими нитками. Свято покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці було встановлено в дванадцятому столітті і відзначається з почуттям поклоніння та духовної радості. Зараз цей священний артефакт поділено на три частини. Одну з них знаходиться у Ватопедській обителі на Афоні, інша у Трірському монастирі в Німеччині, а третя в Грузії. Свято є нагадуванням вірянам про велику роль Пресвятої Діви Марії в християнській історії та її важливу роль як заступниці перед Богом. Також цей день відзначається молитвами і спеціальними обрядами, під час яких недужі надіються на одужування завдяки святині та заступництву Матері Божої.
Всіх я вас вітаю зі святом, бажаю вам мира, добра, любові і здоров'я. Бережи вас всіх, Боже!